Того часу проходив Ісус містами і селами і навчав, прямуючи в Єрусалим. Сказав йому хтось: Господи, чи мало є тих, які спасаються? Він відповів їм: Силкуйте увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися війти, та не зможе. Коли ж встане господар і замкне двері, ви станете з надвору і почнете стукати у двері, кажучи: Господи, відчини нам. А він у відповідь скаже вам: Я не знаю вас, звідки ви є. Тоді почнете казати: Ми їли і пили перед тобою, і ти навчав на наших площах. А він у відповідь вам і каже: Я не знаю вас, звідки ви. Відступіть від мене всі, які чините беззаконня. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака, Якова і усіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. І прийдуть зі сходу і з заходу, з півночі і з півдня, і сядуть у Царстві Божому. І ось є останні, які будуть першими, і є перші, які будуть останніми. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе!
Запрошую дітей вперед. Не бійтеся, не кусаюсь. Раз, два, три, чотири. Їх трохи більше тут є. Ти, не бійся. Ти, ти. Марк, іди. Бачите, їх трохи є. Дехто спить, дехто ще боїться, але нічого. Про що ми чули в сьогоднішньому Божому Слові? Хто пам'ятає перше читання, про що воно було? Складне питання. Про що було перше читання? Непонятні слова. Старший допоможе. Про що було перше читання? Всі спали, так?
Про те, що о, хотів е, дати.
Так, про різні такі невідомі місця, такі як Таршіш, Пут, Лут, Мешех, Тувал, якісь такі дивні назви. Про що там говориться? Що, що в них буде? Що Господь буде їм звіщати? Про що вони почують? Про що, про що почують ці міста? Хто не спав? Про що вони почують ці міста?
Їм буде звіщатися Слово Боже, власне. Отак можемо показати. Ми не знаємо, про що було читання, бо ми спали. Хто чув псалом? Про що був псалом? Хто пам'ятає? Що маємо звіщати? Підказку. Що ми маємо звіщати? Ну, почти, слава Богу, ну, про що було? Співали добру новину всій землі звіщайте. Як ви думаєте, що це є добра новина? Що це може бути? Така добра новина. Які можуть бути добрі новини? Які для нас добрі новини зараз? Що ви хотіли зараз почути?
Війна закінчилася.
Війна закінчилася, це добра новина, супер, я б теж хотів це почути якнайшвидше. Що ще?
У нас все добре.
Так, що все в нас добре, це також добра новина, що все в нас добре. Що ще ми можемо почути як добру новину?
Щоб Росія не вернулася.
Що Росія навернулася, так, це також була б дуже добра новина, я б сказав, для всіх нас. Але найважливіше цю добру новину, що ми можемо сьогодні почути?
Боже Слово.
Боже Слово. І про що Боже Слово нам сьогодні Євангелія від Луки, яку я читав дві хвилини тому, говорила? Що ж Ісус нас, що, що в Ісуса запитали? Хто пам'ятає? Ніхто не пам'ятає. Зараз підемо по дорослим. Може, вони пам'ятають. Ні, це друге читання. Чому нас картає? Що Ісуса запитали? О, Господи, чи мало є тих, хто спасеться? Як ви думаєте, що таке спасіння? Тяжке запитання. Що таке спасіння?
Коли, наприклад, може бути пожежа в домі, і ти спасся від цієї пожежі
Так, спасіння – це, власне, врятування свого життя. А для нас, християн, врятування свого життя – це що таке? Де ми всі мріємо бути після нашої смерті?
у Царстві Божій.
Власне, і після спасіння для нас це перебування в Царстві Божому. Ісус говорить, що так легко, приємно можна спастися, так?
Ні, не можна так легко спастися.
А чому, власне, що Він говорить? Що треба робити, щоб спастися? Ми це чули в Євангелії.
Вертатися, ходити в церкву по неділям, слухати Євангеліє.
Молитися, слухати Євангеліє – це дуже добре. Але він щось говорить, через щось там нам треба пройти.
Так, через вузькі двері. Як ви думаєте, якщо така маленька шпаринка, можна через неї легко пройти чи так тяжко?
Ні, дуже тяжко.
І що треба зробити, щоб пройти?
Соблюдати десять сповідей.
Ну, десять Божих заповідей, але щоб відкрити, щоб пройти через вузьку цю щілинку, що треба зробити?
Треба дуже сильно постаратись.
Так, треба прикласти зусилля. І цими зусиллями, як ви вже казали, це є життя згідно Божих заповідей, це є старання бути на молитві, але ще щось. Що ще найважливіше, що Ісус говорить? Щоб ми пам'ятали, щоб входили цими вузькими дверями, що нам треба робити?
Поважати Бога.
Так, але що ще так, якщо ми слухаємо уважно, він говорить, що господар встане, закриє двері і все, ніхто нікуди не піде. Якщо, наприклад, я зараз закрию двері храму, скажу, що все, ніхто нікуди не піде, і тут до наступної неділі всі будемо сидіти. Або і до... ще всі почнуть що робити? А випустіть нас, ми хочемо додому, панікувати, так. Ходити по храму або бігати. Ну, дехто каже, що бігати теж може, можна так зробити. Але Ісус говорить, чому? Чому ці люди також панікували? Бо господар закрив двері. Чому?
Що вони тут будуть до слідущої неділі.
Так, тільки вони боялися, що будуть викинути з Божого царства, не тільки до слідущої неділі, але взагалі з вічного життя. І це є, це ця погана новина, це є це, що ми не хочемо, щоб Господь нас викинув з спасіння. І що для цього я маю робити, щоб нас Господь не викинув? Слухатися батьків дуже добре, але треба кожного дня, кожного дня пам'ятати про, що я маю прожити цей день, щоб бути спасенним. Щоб якщо наступний день вже буде, наприклад, якимось таким страшним, тяжким, то я знаю, що я не сам. Господь мене спасає. Це Його Боже Слово. І Ісус говорить перед Євангелієм, ми чули, я є дорога, правда і життя. Якщо ми будемо пам'ятати, що Господь є цим нашим найкращим другом, що з ним я можу дійти до спасіння. Не тільки коли я вже буду дорослий, але коли в цьому такому віці, який я зараз є, слухаю батьків, намагаюся молитися, зберігати Божі заповіді, то як силкуюся з цими великими дверями, які часом закриваються, часом мені легко, часом мені тяжко їх відкривати, бо не завжди ми хочемо слухатись, правда ж?
Часом ми робимо свої речі, те, що нам батьки кажуть одне, а я їх не чую. Батьки кажуть, не роби цього, а я навпаки хочу це робити. Не грай в, в ігру в телефоні, а мама, дай телефон, тато, дай телефон. Або не грай в, в планшеті, а я собі якусь ігру закачаю, одну, другу, третю, п'яту, бо мені так сподобалось. Так? І це таке буває, так. Це такі маленькі кроки, які нас віддаляють від Бога. І ми так маємо силкуватися кожного дня. Пам'ятати, що Господь за тих, хто силкується, дає нагороду. І ця нагорода – це є це вічне життя, яке Господь обіцяв кожному з нас. Повертаючись до своїх місць, як таке маленьке домашнє завдання, я знаю, що школа вже не за горами, хтось піде в школу, хтось в дитячий садочок, вже далі, але щоб ми пам'ятали, що кожного дня я маю прожити цей день так, щоб Ісусові за мене не було соромно, щоб я перед батьками, перед своїми друзями також давав цей приклад доброго християнина, щоб я намагався кожного дня входити через ці двері, які ведуть нас, кожного з нас, до спасіння. Добре? Вертаємось на місця.